Страшна аварія на Полтавщині. На сільській дорозі водій насмерть збив трьох юнаків та втік із місця пригоди. Місцеві жителі вже назвали цю подію найбільшою трагедією в історії села. Чи затримали винуватця ДТП, розкаже Олена Орлова.
І мені пита: бабушка, вам нічого сьогодні не снилося? Я кажу, ні, кажу, не снилося. А мені, каже, вночі таке погане все снилося.
1 вересня 17-річний Сашко мав уперше йти до училища. Мріяв стати механіком, розповідає його бабуся.
Він радий такий був, що поступив. Бо я ж ніколи не відпускала його самого, я все время з ним їздила. Бо він сам ще дитина, що воно доб'ється, що чи що.
Хлопець та двоє його 18-річних друзів вирішили востаннє погуляти перед навчанням. Вночі підлітки поверталися з дискотеки з сусіднього села. Хлопці йшли по узбіччю. Автомобіль виїхав за поворот. Удар був такої сили, що 17-річного Сашка знайшли отут серед гілок у кюветі. Артура відкинуло на 40 метрів, а Влада ще кілька метрів провезли на капоті.
Ось цього, я ж воно починається там он біле.
А, тормозив таки, да?
Там міліція, да, міліція щось писала. Ну я отак от проміряв ногами, то 43 метри.
Там слід є від джинсів такий, що протягнули. І, як казали, що зняв з капоту і поїхав далі.
Як тікав водій, бачив місцевий житель. Помітив автомобіля, що їхав назустріч, розбита фара, а за кілька метрів були тіла хлопців. Коли зрозумів, що їм уже не допомогти, кинувся з односельцями наздоганяти винуватця. Хто був за кермом автомобіля, поліція з'ясувала одразу. Ним виявився 33-річний житель сусідніх Новаків. У покинутому білому «Форді» він залишив свої документи. Ще день він переховувався від поліції.
В результаті пошкодження автомобіля вимушений був його покинути та скрився в найближчому селі в заброшеному будинку. Там він був затриманий поліцейськими і на ньому були явні сліди скоєного злочину.
На дискотеці з хлопцями була сестра загиблого Сашка Яна. У закладі дівчина бачила і водія «Форда», який теж відпочивав із товариством.
Він там був на дискотеці.
Він там був, да, я вспомнила, він там був.
І з кимось був.
Да, був. І з дівчатами він був, і ще з якимось.
І ще з кимось, да?
Да. Ну, в його годах. Да, вони були п'яними, ну теж, ну я не бачила.
Ходили, шаталися, там до дівчат приставали. Дорога була рівна, ями невеликі, і обочини всі чисті, повипилювані, повикошувані. Так що алкогольне сп'яніння.
Поховають хлопців завтра. За збігом обставин кладовище розташоване усього за кілька метрів від місця їхньої загибелі. З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, «События», канал «Україна».